Справа в тому, що <laughs> Кирил, цей, який наш колишній земляк, да? Як його, Кирил Дмитрієв.
Дмитрієв, так.
Да, вони з Віткофом розписували план, ну, фактично, який означав капітуляцію України. Там кілька хитрих пунктів, але є один, який неприйнятний для України, неприйнятний, тому що його ніхто не може підписати, тому що це державна зрада, очевидна. Да? Це або ж вивід наших військ і демілітаризація. Два пункти. Перший – це вивід наших військ з території Донецької області і потім демілітаризація. Це пункт, звичайно, який для нас неможливий, тому що це зрада. І так само визнання Донецька, Луганська і Крима за Росію – це державна зрада. І якщо б хто не підписав, ну, там Єрмак приїде, там, типа, як ото, знаєте, як Чемберлен, я привез вам мир, а його тут, типа, круте вже малюк з Будановим крутять, вже руки закручують, кайданки надягають, там, типа, кажуть, ти зрадник, тому що це державна зрада. От, і, звичайно, що це, ну, неможливе, але це те, ну, скажімо так, давайте виходить з того, що з розуміння Путіна. Путін, ви уявляєте, у нього, ну, як його мрія, це СССР 2.0. І тут ця мрія не збувається. Суверенна Україна там залишається, і це значить там для Путіна це, ну, дуже погана історія. То йому хоча б наостанок треба принизити Україну, да? Показати своєму дяді Вані з Рязані, що Росія зверху, що вона там плани СВО досягла планів СВО. А як довести, що досягла планів СВО? Ну, от там Донбас освободили, от там Україну змусили піти з Донбаса, многострадальний цей народ Донбаса освободили. Це при тому, що зараз в Краматорську проживає близько 60 тисяч жителів, а до великого вторгнення там було трошки більше 200. Тобто, умовно, в 4 рази зменшили населення, решта теж втече, ну, може, там якісь там пару сотень ждунів залишаться, але там, типа, Путіну важливо це показати. Тому Путіну важливо ще показати. Він навіть якби ми цей прийняли план, він би ще докинув, сказав, а ще державна мова там російська, ще Московська церква. Тобто багато чого вони б докинули. От, Путін не може піти, не принизивши Україну і Європу, тому що там, типа, треба, щоб там, типа, щоб НАТО заявило, що вони проти розширення. А це для Путіна, що він дяді Вані з Рязані скаже, бачите, от все-таки навоювали, ми їм показали Кузькину мать. От, і вони, типа, погодились. Це приниження Європи. Знову ж там в пункті було, що пробачення всіх.
Оцей пункт для європейців, та ні, взагалі для всього світу означає кінець правової системи, міжнародної правової системи. Чому? Тому що ми жили з тим, що будь-який злочинець, ну, якщо, звичайно, його зловлять, має бути покараний, да? Як Мілошевич, да? Там в Гаагу одвезений і покараний. Ну, не можемо Путіна зловити, ну, поки не ловимо. Не можемо там зловити того генерала, який віддавав наказ вбивати і гвалтувати в Бучі. Ну, зловим, посадимо, не зловим, ну, поки не зловили. Але мається на увазі, що в перспективі, і мало того, в цьому немає терміну давності. І там був пункт в тому, що там, типа, що ні, всіх прощаємо, прощаємо Міндіча, ну, всіх, хто накосячив війну, всіх прощаємо, прощаємо тих бурятських генералів з іркутських бригад, які отут Буча, Гостомель були, да, і прощаємо Міндіча, то що, ну, подумаєш, там, війна все спише.
Простимо Бахмут, Маріуполь простимо, все простимо.
От.
Так.
Да, це там, типа, таке. От, і, тобто, кілька пунктів були неприйнятні для нас, і, ну, цей, принаймні, пункт, два пункти неприйнятні для Європи. Да, там, то есть, чому НАТО, чому Путін може заборонити країнам НАТО, європейським країнам укладати союзи, з ким вони захочуть? Чому це прерогатива Путіна? Путін йде лісом, або в сторону ліса, як Труханов. От, і тому для європейців це принципово, що ніхто не може, ну, це обмеження суверенітету. Да, там, якщо Путін не дозволяє комусь вступати в блок НАТО, тобто Путін вирішує, а не НАТО, то це обмеження суверенітету. То Путін або має бути посланим, або, ну, або тоді це обмеження суверенітету. І відповідно, якщо, ну, Путін вже сьогодні сказав, що європейський план не катить. Чому? Тому що європейський план ще і сказав, що Україна, ну, взагалі заморозка має йти від лінії зіткнення, а не ми мусимо ще щось там віддавати, да, там, умовно. Навіть якщо Путін скаже, ну окей, міняємо Куп'янськ на Краматорськ. Ні-ні-ні. Ви ще Куп'янськ візьміть спочатку, захопіть, спробуйте, да? От, або тут от під Сумами ще там два села Юнаковської і Хотінської громади ще захоплені. Так що ми два села будемо міняти на Славянськ? Ні, цього точно не буде. І тому ми, ну, в тій ситуації, що не тільки ми не можемо погодитися на всі пункти, да, а і європейці не можуть, ну, принаймні на два.
Пункти. Вони залишають за нами право визнавати території російськими, не визнавати, виходить з Донбаса, не виходить, це типа наша проблема. Але вони кажуть, кого брати в НАТО, не Путін буде вирішувати, а ми консенсусом. От. Зрозуміло, що там можна сказати, що там якісь терміни поставять, що там 5 років чи 10 років, ну це там ще було б якесь обмеження. А так, щоб Путін вирішував, так ні. І тому, звичайно, що Путін ну, на такий план миру не погодиться. Але ж ми не знаємо, про що домовились Єрмак і Рубіо. У нас же ж великий найвизначніший лідер сучасності. 2 дні назад він в п'ятницю він видав відосик, де сказав всім.
Відеозвернення до українського народу.
Да. І в цьому відеозверненні він дослівно сказав, що український народе, я ж, як завжди, звертаюсь до тебе без пліток, чуток і домислів. Типа, не подумайте про мене погано. От, а зараз ми от зараз займаємося тим, що у нас ми обговорюємо плітки, чутки і домисли. Що хто сказав, що Стефанчук сказав, хто там ще хтось. Тобто нічого не ясно. Покажіть нам бумагу, що ось ваші погоджені пункти.
Вибачте, для того, щоб не створювалися плітки, чутки і домисли, треба з людьми розмовляти прозоро, відкрито і чесно. Ось і все.
Да. І ще маленький нюанс. Вийшли Єрмак і Рубіо, сказали, що ми виходимо з основної парадигми, типа, що Україна не втрачає свого суверенітету. Ну, окей, це і так понятно, що не втрачає суверенітету. Що якщо ми приймаємо рішення, наш суверенітет там, але це ж не одне і те ж. Заставляють нас визнати Крим російським. Виходимо ми з Донбаса. Ну от, ми, навіть якщо вийдемо з Донбаса, не втрачаємо суверенітету. Президент є, парламент є, інституції працюють, ну суверенітет не втрачений. Перемога. Ні, мало того, що ще раз скажу, що суверенна Україна – це вже поразка Путіна. І я мало того, це так саме так це й буде продаватися командою Зеленського, що от ми молодці, <clears throat> суверенітет України не втрачений, значить це перемога. Десь воно так і є, але стоп, стоп, стоп. <clears throat> Володимир Олександрович, є таке поняття піррова перемога.
Є таке поняття рахунок на табло, як любив казати Валерій Лобановський. Да? І ви прийняли Україну, коли Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь були українськими територіями, і там висів український прапор. І як ви, Володимир Олександрович, смієте говорити, що ви переможець з втратою цих міст? А що ви зробили для того, щоб їх не втратити на початку війни? Ну і так далі. От, тобто суверенітет – це таке прикриття класне, да, там, типа, суверенітет. Давайте домовимося про терміни, як кажуть науковці, да, перед кожною науковою конференцією давайте домовимося терміни. Що ми розуміємо під суверенітетом? Здача Слов'янська і Краматорська – це наш суверенітет? Ну да, скажу я, підтверджу, да, суверенітет – це коли Україна незалежна, діють інституції всі, да, там, ну, ще раз, президент, парламент, там, суди, там все, якби, да, суверенітет зберігається. Але межі України які? Нас ніхто не змушує там поміняти межі України де-факто, да? Та й де юре, тому що один із пунктів, нагадаю, свідчив про те, що ми мусимо визнати це. І тобто для мене саме головне, от ви вийшли, Єрмак і Рубіо, суверенітет України не втрачені. Ми що, маємо аплодувати, чи я маю спитати, Слов'янськ здаєм, Єрмак? Здаєм Слов'янськ чи ні? Що ви там домовились? Не здаєм? Окейушки, хорошо. Але тоді <clears throat> цей город ми навіщо городимо? Заморозки конфлікту з Росією не буде. Значить, треба що наступне сказати? Що зараз ми погодили все-таки з американцями і європейськими наш варіант заморозки конфлікту, передали, отпасували Путіну, і тепер, якщо Путін не погоджується, то три крапки, і після трьох крапок будемо вимагати збільшення санкцій, будемо вимагати, щоб перекрили проливи Босфор, Дарданели, датські проливи, Катігат, Скатігат, Зель, і для чого? Щоб танкера російські не виходили, щоб Росія не могла торгувати нафтою. І таким чином до весни ми змусимо її все-таки прийняти наші умови. Або ми зробимо ще перше, друге, третє. Трамп скаже, я дам зараз 500 томагавків, хай Зеленський, навіть проливи не треба закривати. Він зараз розфігачить весь порт в Новоросійську, в Туапсе, в Усть-Лугі і в Приморське. 4 порта нафтоналивних в європейській частині Російської Федерації. Знищуємо 4 порти, все.
Путін до весни каже: окей, ми згодні вже на будь-який варіант заморозки. От європейці молодці, європейці відразу сказали, що танцюємо від лінії замороження конфлікту. Ми не проти за обмін територіями, ніхто не проти там, як використовувати Запорізьку атомну, що це має бути МАГАТЕ робити, там теж є нюанси. От, але між тим, ну давайте так. Ще якісь компроміси. Да, там Україна зобов'язується не починати активні бойові дії по визволенню, скажімо, по виходу нас на кордони 91-го року. Тобто, де юре ми вважаємо Крим своїм, але де-факто готові 50 чи 100 років перемовлятися по статус Криму, про статус Криму, да? Поки там і пам'яті про Україну не буде. Да? От, і очевидно, тоді всі скажуть, нащо вам Крим, як там українців нема. Ну, десь так. Десь так.
Саме цікаве, що ось на тлі таких дуже тривожних перемовин і ідей, і пунктів, які обговорюються, воно взагалі насправді в голові не вкладається, що ми ведемо про це перемовини якісь і нам ставлять, скажімо, якісь певні умови на нашій території, але тим не менше. На цьому тлі виник дуже серйозний корупційний скандал, він вже тягнеться декілька тижнів. Як? Він не виник. Це вже наслідки розслідування антикорупційних органів, на які ми з вами були свідками наїзду з Офісу президента. Мені цікаво, як ви оцінюєте, що зробив президент в підсумку? Що він зробив насправді після того, як були оприлюднені частина із плівок Міндіча?
Ну, я би сказав, що вони перші 2 дні десь були в очікуванні, а що буде, як буде. Ну, я думаю, що був страшний переляк у них. Але потім, коли союзники один за одним почали говорити щось на кшталт того, що ми поважаємо розслідування, що ми сподіваємося, це з натяком, сподіваємося, там це звучало як альо, що уряд України не буде якось робити якісь дії, щоб розслідування ці зіжмакать, да, умовно, що вони будуть продовжені, і що антикорупційні інституції мусять працювати незалежно від уряду України, незалежно, там, знову ж, альо. Але при цьому вони казали, що ми будемо і надалі підтримувати Україну. Переляк минув.
Зеленський вшився на тиждень там в турне, робив гастролі по Європі. От, прилетів, зустрівся з фракцією, і вони змогли якби подавити фронту. Причому найсмішніше те, що вони подавили її тим, що роздали конверти. Ви знаєте, що конверти роздали все-таки. От, в четвер була зустріч, в п'ятницю вже пішли пухлі конверти. Це, звичайно, не сумки, які важко носить Міндічу, що бідний Міндіч там трудився, що да, я в студентські годи, мабуть, грузчиком, я там, типа, там було плівати, там вдвох вагон сахара розгрузити, та легко.
Надривався.
Але Міндіч працював тяжче, то що сумки важкі носив. Чи хто там за ним носив сумки, може він сам і не носив, він же рішала все наше. От, але між тим роздали конверти, фронту подавили, як легко у них потушить пожар, виявляється. Ну, тепер я думаю, що буде контрака Єрмака на зачинщиків, на організаторів фронти. От, але принаймні, ну, ключовою датою у нас, щоб зрозуміти, чи закінчилась внутрішня криза, чи ні, це буде 2 грудня, тому що ми будемо ж дивитися, приймуть бюджет чи ні. 2 грудня, вівторок, це буде ключовим днем в цьому плані. От, але я думаю, що зараз ця криза піде на спад. Не те, щоб вона пропаде. Чому? Тому що, а вдруг нові плівки якісь оприлюднять, а вдруг там вийде там Кривонос чи Клименко і скажуть там, типа, а ми повідомляємо, що точно підтвердження, що ось прізвище Алі Баби, а то ви всі тільки здогадуєтеся, ми тепер точно знаємо. І ось ще вам нових пленочок трошечки зраночку там до кави, да? От, і все може початися заново. Тобто, але, скажімо так, ця частина кризи явно пішла на спад. Чому це відбулося? Тому що так або інакше, оця атака, наїзд Трампа, що бігом-бігом підписуйте мирну угоду, ну, верніше, вашу частину з вашої сторони, да? Підписуйте оцей план з 28 пунктів, бігом, бігом, а то накажу, бігом, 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 і воно перебило. Тобто Зеленському, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя помогло. Оцей наїзд Трампа, він якби увагу суспільства пересунув, тому що, ну, звичайно, нам цікаво, як нас обкрадають і хто. Але так само нас цікавить, чи буде замороження конфлікту, коли і на яких умовах, і хто буде його підписувати, правильно? От, і це важливо.
І тому понятно, що внутрішній скандал піде на спад. Хоча, знову ж, ну я вже сказав, що все залежить від других, третіх і четвертих серій в нашому серіалі. Понятно, що серіал тільки почався. І друге, багато ще що залежить від роботи, яка буде проведена, ну, скажімо, там, ну, скажімо, неформальними лідерами парламенту, то тим самим же Железняком, да, який так або інакше причетний до виявлення цих корупційних дій цих, да, там він зараз як іменинник бігає з каналу на канал, то, власне, він, хтось з ЄС можуть підходити до «Слуг народу» і все-таки агітувати їх, що давайте, ну, як можна скандал поновити, ну, не так скандал, як кризу, да, скажімо так. Коли у них зараз офіційно у «Слуг народу» у фракції 229 людей. По якійсь версії 227, ну я так розумію, 229. Тобто п'ятеро вийшло і більшості нема. Ну, навіть четверо. Більшості нема. Ну, от 5 чоловік виходить і все. І кажуть, так, повідомляємо, монобільшість накрилась медним тазом і треба робити нову коаліцію. І тоді, якби,
А що, до речі, у «Слуги народу» зараз там відбувається? Я щось чув, якісь інсайди, що звідти збираються скипнути 10 депутатів ще.
оце ж, якщо вони підуть, то криза продовжиться. Але, знову ж кажу, що більшість слуг заспокоїли тим, що все буде добре, в єдиному строю, тра-та-та, там, що Зеленський буде знов президентом, принаймні всіх вас возьмемо в список, ви будете депутатами, типа хто не буде зараз бузой займатися. Да? І плюс роздали конверти. Конверти, виявляється, що, ну, об слуг можна витирати ноги, якщо потім роздавати конверти. Ну, така от вони, ну, якщо вони погоджуються на це, то, ну, вони мають когось нагадувати, да? Якусь категорію людей, яких можна за гроші використовувати. От, ну, але це їхня власна справа. От, ні, ну це справа якби всієї України, але Україна мусить зрозуміти, що за кого проголосували не просто, не тільки в квітні 19-го року, а за кого проголосували в липні 19-го року. І зробити висновок, що там, типа, чи потрібно і надалі нам так голосувати, шановні українці, щоб потім нам було соромно за «Слуг народу», які не мають власної гідності, яким можна казати: альо, блін, гараж, сидіть, мовчать, там, типа, блін, ти хто такий, там, ти сюди потрапив, там, типа, в списку, який затвердив, тебе сюди засунув Зеленський, ти ніхто, нажимай кнопку, отримуй конверт і не вякай взагалі. І вони сидять мовчечки там, тобто не вякають. Ну, що ж.
Але якщо 10 сміливців там знайдеться, а я знаю, що такі є, то, ну, буде продовжено, тобто буде друга частина вже парламентської кризи, хоча я думаю, що до 2 числа вони будуть мовчечки і вони проголосують за бюджет. Тим більше, що там у слуг буде ж група підтримки із олігархічних груп «Довіра», «За Майбах», ну, там не то, щоб там олігархи, але такі, ну, багаті мажоритарники, да? І плюс ОПЗЖ. Вони дадуть голоси, понятно, у них мотивація яка, щоб їх не чіпали. От їх не чіпатимуть, і вони проголосують за бюджет. Ну, плюс якась кількість слуг проголосує, і таким чином ми побачимо державний бюджет. Мало того, що вони зараз працюють і там в тому числі і на патріотичних відчуттях, що там, типа, бюджет Україні ж потрібен? Да, потрібен. Там про бюджет це окрема розмова. Чому? Тому що там 16 мільярдів євро ще Європа не придумала, як нам їх запіхнуть.
Угу.
Да? Там, типа, то есть, а вони, то есть в вхідній частині цих грошей нема, а в видатковій вони вже намальовані.
А вже намалювали цифри, вже намалювали. Угу.
Да.
Вже потрачені, розумієте?
От, ну, вже потенційно, да, вже це називається ділить шкіру невбитого ведмедя. Ну, але, ну, у нас слуги такі, вони можуть. Ну, не Міндіча ж гроші кинуть в бюджет, ну, в самом деле, да. <laughs> Хоча це, ну, це велика сума, це, звісно, Міндіч скільки не вкрав, але все одно я думаю, що все-таки гроші, які вкрали Міндіч з командою, і ті, кому їх він передавав нагору, а нагору це куди, догадуємося, да? То ці б гроші, ну, значно, значно покращили бюджетні позиції України, це точно. От, але підводячи підсумок, можемо сказати, що ну, 2 числа, якби побачимо, але мій прогноз, що бюджет приймуть.